Житловий комплекс у Києві, де кожна прогулянка дарує комфорт, затишок та натхнення. Архітектурна концепція Ж К Діброва Парк формує всередині комплексу територію площею цілих три гектари. Тут буде зелена територія з пагорбами, алеї для неквапливих прогулянок та різноманітні майданчики. Доповненням стануть кав'ярні, магазини та інші заклади, які будуть розміщені в комплексі. До речі, перші кав'ярня та магазини вже працюють в Ж К Діброва Парк. Територія комплексу поступово наповнюється. Для тих, хто любить довгі прогулянки на природі, є величезний Сирецький гай через дорогу від комплексу. Гуляйте в задоволення серед затишку та краси природи. Від центру міста вас відділятиме лише чотири станції метро, коли відкриється нова станція Мостицька, яка знаходиться в кроковій доступності від дому. П'ять будинків комплексу вже введено в експлуатацію і активно будуються нові. Для інвестування доступні квартири від сорока одного квадратного метру. А при стовідсотковій оплаті діє знижка десять відсотків, також доступна розстрочка. Отже, якщо вам сподобались переваги Ж К Діброва Парк, тоді пропонуємо отримати консультацію в наших менеджерів.